З чого складається домокомплект отакого от будинку, коли він на бетонному фундаменті? Зараз ми про це розкажемо. Це стіна з СІП-панелі двісті міліметрів. Вона може бути сто шістдесят, але зазвичай двісті. Зараз вона покрита мембраною, але це СІП-панель. Ось ми бачимо тут О С Б. Я рахую, що коли стіни СІП-панелей стоять на бетонному фундаменті, потрібно робити додаткову гідроізоляцію примикання СІП-панелей до бетонного фундаменту. От зараз це зроблено, тобто на тридцять сантиметрів, е, вверх по стіні і на п'ятнадцять сантиметрів вниз на фундамент у нас зроблена двокомпонентна гідроізоляція німецької фірми сто з сіткою. Е, це додатково буде захищатися це місце, яке буде близько до ґрунта від вологи. А в цьому будинку тераса, вона під загальною покрівлею з будинком. Вона якби встроєна в будинок, вбудована в будинок, так? І тому у нас є одна колона. Вона зроблена з брусу і О С Б таким чином, що після оздоблення у нас була одна лінія зі стіною там і одна лінія зі стіною тут. І на цій, е, колоні у нас, е, балки, але зараз їх не видно, ми зараз покажемо їх зверху з горища. Зараз ми бачимо терасу зверху з горища. Ми бачимо, що у нас іде доволі міцна балка, ну, прольот н-, немаленький, від будинка до колони. Там теж іде балка від будинка до колони. Потім від будинка до той балки і-, іде каркас з брусу. І потім на нього монтується додатковий каркас, до якого вже підшивається О С Б стелі тераси, тому що на цю стелю буде пот-, потім монтуватися утеплювач і декоративна штукатурка. Це несучі перестінки. Вони потрібні для того, щоб нести навантаження від покрівлі і перекриття. Це горишне перекриття. Зараз ми знаходимося вже зверху на ньому, тобто на горищі. Оце от горишне перекриття, воно теж СІП-панелі двісті міліметрів. Ось ми бачимо колони, ось ми бачимо балки. Вони теж необхідні для того, щоб нести навантаження з перекриття і покрівлі. Це кроквяна система горище, тобто те, на чому буде вже покрівля. З чого вона складається? Вона складається а, з колон, балок і безпосередньо крокв. Оце вже крокви. І якщо до цього вся деревина була сухого строганого брусу камерної сушки, то крокви вони вже зі свіжепіленого брусу, пропитаного вогнебіозахистом. Чому? Тому що немає сенсу витрачати гроші. Тут на горищі дерево має все можливості нормально висохнути в процесі експлуатації будинку. Але що потрібно знати? Що домокомплект він закінчується на кроквах. Тобто контрейка, яка зверху на кроквах, обрешітка, а, мембрана, все це вже не відноситься до домокомплекта, це вже відноситься до покрівлі. Звичайно, домокомплект включає до себе всі необхідні кріпільні матеріали. Отакі е- цвяхи для монтажу сіп-панелі єршони, отакі цвяхи для монтажу дерев'яних конструкцій єршоні, отакі конструктивні саморези, отакі конструктивні саморези і все інше, що необхідно.